Жму за З С У. В Прилуцькому професійному ліцеї започаткували спортивний челендж, головна мета якого – морально підтримати наших захисників і прищепити молоді любов до спорту. двадцять п'ять разів разом із студентами навчального закладу віджався від підлоги і голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов. Керманич району з легкістю виконав вправу.
Для себе підтримую здоровий спосіб життя, займаюся спортом не на професійному рівні, звичайно, але для підтримання свого здоров'я ходжу в спортзал, на стадіон і, ну, намагаюся, як тільки є вільна хвилина, зайнятися трохи спортом. Тому з радістю підтримав цю ініціативу і тому на рівні з студентами з, прийняв разом, скажімо, віджималися, виконували вправу. Ми повинні своїм прикладом показати нашій молоді, що це треба, що це важливо, і своє фізичне здоров'я необхідно підтримувати в будь-якому віці, на будь-якій посаді. Це не має значення, тому що ми хочемо бути здоровою нацією.
До флешмобу «Жму за З С У» долучилося тринадцять юнаків. Хлопці віджималися від підлоги та жали гирю. А в той же час дівчата виконували вправи на прес, стрибали на скакалці і крутили хула-хуп. Підтримала своїх студентів адміністрація навчального закладу. Анатолій Дорошенко, директор Прилуцького професійного ліцею, разом з вихованцями перевірив і свою спортивну підготовку.
Обов'язково кожний майстер, кожний викладач, і я як керівник навчального закладу намагаюся підтримати молодь і на власному прикладі пропагую здоровий спосіб життя. Ми займаємося секцією, у нас є волейбольна секція, де грають і майстри, і викладачі. Ну і коли проводимо турнір з волейболу між учнями, то переможна команда теж вона збирається і грає з майстрами і викладачами нашого ліцею. Тобто теж на власному прикладі показуємо про здоровий спосіб життя, пропагуємо.
В навчальному закладі вирує спортивне життя. Студенти регулярно відвідують найрізноманітніші секції та гуртки, беруть участь у змаганнях.
Традиційно ми проводимо змагання між групами. Це з тенісу настільного, волейболу, футболу, баскетболу. Діти в цьому приймають дуже активну участь. Зараз ми почали розвивати такий вид спорту, як шахи. Чому шахи? Тому що, на жаль, ми зараз знаходимося, наша країна в стані війни і постійно йдуть тривоги, і ми вимушені спускатися усім колективом з учнями у сховище. І там якраз є шахматні дошки, шашки, відповідно, і вже там проводимо навіть свій невеличкий місцевий чемпіонат. Теж прививаємо до здорового способу життя, критично мислити, правильно мислити, комбінаторику, тобто теж прививаємо любов до спорту.
А от челендж «Жму за З С У» Прилуцький професійний ліцей передав кожному, хто бажає підтримати наших захисників.
Я хочу звернутися до всіх без винятку е, Щоб підтримали наш флешмоб із хештегом «Жму за З С У». О, і свої підтримали ці флешмоби усі навчальні заклади як міста Прилук, так і Прилуцького району, так і навколишніх громад. О, і показали все-таки, залучили максимальну кількість молоді до активного заняття спортом.